Один поцілунок може коштувати дитині здоров'я, а іноді навіть життя. Сьогодні розповім вам про медичні ризики, які ховаються за, здавалося б, невинним жестом – поцілунком. У слині дорослої людини живе понад 700 видів бактерій. Коли ми цілуємо дитину в обличчя, ми передаємо перше – це вірус простого герпесу, у немовлят викликає енцефаліт. Друге – стрептокок, який провокує ангіну та скарлатину. Третє – каріозні бактерії. Так, карієс передається через поцілунки. Дитячий імунітет формується до 3 років. Організм малюка просто не готовий боротися з нашими дорослими бактеріями. 90% дорослих є носіями герпесу. Часто навіть не підозрюють про це. 85% герпесу у немовлят від поцілунків рідних. Любити не означає цілувати. Справжня любов – це захист. А знаєте, яких помилок ще припускаються люблячі бабусі та тітки? Розкажу в наступному відео.